А, очільник МЗС України Андрій Сибіга прибув до Сирії на зустріч із фактичним лідером Ахмад Аль-Шараа. Нагадаю, 28 листопада в Сирії опозиційні війська почали масштабний наступ у підсумку режим Вашара Асада. Зазнав краху, сам диктатор ніч на 8 грудня втік із Дамаска до Росії, а 23 грудня президент України Володимир Зеленський доручив Міністерству закордонних справ встановити усі необхідні контакти з представниками народу Сирії. Ну а на тимчасово окупованій території Запорізької області знищили російський штаб разом з окупантами. Це результати чергової операції Головного управління розвідки та Осув Таврія. По об'єкту завдали ракетний удар шестеро загарбників. Ліквідовані ще троє. А, отримали важкі поранення. Ну а сьогодні у деяких областях України не вимикатимуть світло. і за повідомленням Обленерго, графіки погодинних відключень електроенергії скасували у Львівській, Івано-Франківській, Волинській, Полтавській та Вінницькій областях до окремого розпорядження Укренерго.